16 вересня 25-го року, троянда Абрахам Дербі. У мене два кущика. Один кущик там в тому квітнику за сіткою рабицею, той давніший кущик. А цей садила я позатому році, отримала з... Ага, це з англійського набору ця троянда. Ну що, кущик такий, це літня посадка була. Кущик вирос такий непоганий, гарний. І мені подобається, що цей кущик постійно квітне. Той кущик, що більший в тому квітничку, той нарощує зараз другу хвилю, ну вже починає квітнути, а це якось постійно. Я квіточки обламую, які відквітають. Квітки не дуже довго тримаються, ну зате вони такі запашні, гарні, подобається мені ця троянда. І вона геть не хворіє, ніяких плямистостей, нічого нема. Гарна трояндочка, гарний кущ.